Всім привіт, підписники, з вами Дебес, і сьогодні буде огляд на оновлення в СТАНДЛЕО Fun і Sun. Або Fun та Sun. Перше дивимось грати, і, і тут додали новий режим ескаляція. Ескалація. І додали новий режим захоплення прапора. Перейдемо до магазину. Добавили новий набор. Fun і Sun. Fun і Sun. Тут добавили Charm Pack. І добавили Sticker Pack. Кейси і Knife Case. Подивимось на Knife Case. Правильно казати, що це ножевий кейс. Подивимось на нові брелки. Тут що, не можна подивитись на нові брелки? А щось не можу нажати. А наклейки можу щось нажати, а тут ні. Пром- промокоди. За промокодом з три Л нуль ви, ви получите десять тисяч голди і десять тисяч активацій на оцей промокод. Добавили нові, нову акцію Хеллоуін брелки. Подивлюся на Хеллоуін брелки. Я один куплю Хеллоуін дві тисячі двадцять. Відкриваємо.
І мені попався брелок від Крафт. І, і відкриваємо. Тут добавлено нову медальку в Асистент колекції. Платинову бриля... Бриліант, Gold, Silver. Такі дуже гарні асистент медальки, мені подобається. Ще добавили Sunstrike медальки. Ой, це... А, це наклейка, я не туди подивився. Тут їх вже можна купити не в магазинах коїнсів, як раніше, а тут в колекції. І ще добавили Two Years медальки. Two Years Gold і Two Years Silver. Я виб... Я, я вибираю купляти Асистент колекцію. Купляємо за вісім тисяч голди. І приміняємо оцю бриліант. Точно бриліант. Приміняємо і чарми. І брелок додаємо Вал Джокер. Чи я можу ще купити Two Years? За п'ять тисяч, так, купляємо. Колекції. Тут вже немає кланів, але Але є нов, нова карта. Я не хочу заходити. Там добавили закритий режим, зараз подивимось. Там добавили нову карту Океан Бріз. Добавили зону сім. А, раніше добавляли зону сім. Дуба... Добавили нову карту Bridge Pool Temple. Раніше там була карта дві тисячі, Аїр і Вінтер. І так далі. Шкода, що їх видали ті карти, карти були класні. І замінили оцими картами новими. Так, захоплення трап, прапора тільки чотири карти. Тут теж, як раніше був регіон Європа. І теж в Free Pass або Gold Pass не можна відкрити Fun і Sun. У мене тільки залиш... залишилось тисяча сто тридцять три. Забув ще показати, що добавили нові скіни в Неміс колекцію. Марк десять Ruby Shadow. Тому так вона коштує десять тисяч гу... Ні, одинадцять тисяч голди. Раніше коштувала п'ять тисяч. Відкриваємо Origin Case. Я хочу вибрати свій улюблений ем дев'ять Scratch. Чи пощастить мені. <gasps> Мені зразу Аркана випала, А К Р Treasure Hunter. Але не статрекова. Проста.
Тут знову А К Р три G Hunter. Один продаєм. За сто? Чогось. Давайте пробуємо три кейса відкрити. Відкриваємо. П дев'яносто Хоул сто третій випав. І останній. Тут теж той самий. Один продаєм. Всім пока.